Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити проходний відігнутий різець. Для цього беремо ось такий прут. Це у нас 16 на 16. Робимо заріз болгаркою і відгинаємо приблизно на 130 градусів. Зараз оце все діло залиємо сваркою, потім зробимо площадку. І так як у мене ну, то есть висота державки з різцем повинна бути 15 мм і 44 сотки, то я постараюся зробити ямку так, щоб тут було, щоб не, ну, не нужно було нічого підкладати, а зразу поставив резцедержатель і можна було працювати. Проріз тут можна зробити теж болгаркою. Ну, так як є фрезерний станок, ми це все діло фрезеруємо. Паять будемо, десь там у мене кусочок серебряного припоя оставався. Потім все це діло заточимо. Може, низ фрезернемо. Ну і потім включимося, як усе буде готове. Так, трошки зачистили, придали форму. Залишилося місце фрезернуть і приваритись. <clears throat> Значить, хотів запаяти от таким газом, і він закончився, там якісь остатки осталися. Зараз будемо пробувати тіг-сварку. Так, ну ось, в принципі, і все. Значить, почав я гріти ось до примерно десь тут. 36 ампер був ток. Пластину спочатку не трогав, ось до тут почав гріти. Потім перейшов на низ. І пластинка буквально сама раз туди і сіла на своє місце. Зараз залишиться це все прочистити Серебро хорошо позатікало. Пішло буквально, ну, от спичечна, трошки більше, ніж спичечна головка. І навіть не круглого, а такого вже розплюснутого. До речі, коли я його брав, він іде такі прутки 50 сантиметрів довжина і в діаметрі десь 2 мм. Я його розплющив, вийшло 2 чи 4, я вже не пам'ятаю таких. Тому що він скручується і лишнє починає витікати. А маленький кусочок ложиш, він так хорошо розтікається і економно, і надійно. Кстати, ми ним паяли ножовка по, ну, ленточна пилка. Товщина її десь пів міліметра, і нею ми теж все це діло спаювали. Зараз залишиться його це все діло очистити і можна іспитувати. Ну що, будемо пробувати. Видерже його серебро чи не видерже. Бо там виходить тільки знизу і збоку. Ну, в принципі, працює. Зараз подивимося, як він буде підрізати. Він же, виходить, і підрізний же ще ж. Так, ну все працює. Різець іде по центру. Так, трошки зачистили. Отак він виглядить. Ну, ось і все. До побачення. На все добре.